Привіт, то канал МІНІТРАКТОР. У нас іде розпродаж скаутів. п'ятдесяточок, бачите, назбирали, назбирали нормальну кількість п'ятдесяточок, от таких п'ятсот четвертих е, ТЕшки, п'ятсот четверті повнопривідні, е, з цим примусовим гідравлічним навісним ідуть, е, йдуть на посиленому задньому мосту. О, мимо цього йдуть на посиленому передньому мосту. Е, п'ятдесяточному мотор іде чотириста дев'яносто п'ятий ка ем, хороший, дуже файний мотор, розширений бак на шістдесят літрів паливний, з лівої сторони знаходиться. А, окрім цього, рівна повністю підлога, реверсивна коробка передач, так у вас всі вісім є як вперед, так всі вісім є передач і назад. Потім амортизоване сучасне сидіння, сучасне приборне, широке просторе робоче місце, зашита повністю задня робоча частина, тисяча п'ятсот сорок ва-, е, вал і має, має обертів, е, <clears throat> п'ятсот сорок тисяч на ВОМ, е, десь вісімсот п'ятдесят в порядку кілограм піднімає навісне, тобто вона не, не з двадцять четвірки, не з сороковки, а конкретно п'ятдесяточне. Також дві гідропари, два конектора бистросйомних під, е, причеп або під фронтальний навантажувач, вот, а, або під інше приладдя навісне, яке вам потрібно. Трактор іде на двадцять восьмому колесі на широкій гумі, а, дванадцять чотири і дев'ять п'ять передня на двадцятому. Тобто трактор має хорошу проходимість, хороший кліренс. Трактор має, е, розсувну також колію, можливість регулювати колію по задніх осях. Бачите, диск іде розборний, наборний, плюс іде ще по ступиці, можна взузити, е, ширину трактора, щоб була колія вужча і, відповідно, зробити ширше. От, він дуже високий, стає передні крила, стає грузи спереду, ззаду. Трактор дуже високий, досить, а, досить комфортно себе в ньому почуваєте, будете почувати при роботі. От. <clears throat> Тракторець іде з зашитим, е, заднім повністю рядом. Е, також є модифікація така сама і з кабіною. А, от, управління гідравлікою, блокування заднього моста, блокування, е, підключення передка, повні тут блокировки по трактору. Вот. Е, класний тракторець, має вагу тонну вісімсот, то значно опереджає всі сороковки, п'ятдесятки, більш легші, більш бюджетніші. Там, наприклад, питають, чим відрізняється кентавр, да, від такого скаута. Більш бюджетні версії, вони йдуть, а, получається, на, о, відрізняються по вазі, відповідно, самого трактора. Тому, друзі, така історія, а, хороша історія, хороший трактор, дійсно, а, сервіс відповідає, а, по запчастях наявність є, а, і, получається, а, документи робляться швидесенько. Швидесенько. Тому звертайтесь, номер телефону є внизу під відео.